Поради щодо поводження з електрикою. Як врятувати людину під напругою? Іноді удар струму може бути таким, що людина не спроможна вирватись, ніби приклеюючись до оголеного провода, її продовжує трясти. Що робити, щоб урятувати їй життя? Не втрачай часу. Стань на ослін, дошку, купу газет або резиновий килимок і постарайся відштовхнути постраждалого вбік не руками, а дерев'яною чи пластиковою шваброю. Це для того, щоб самому не стати провідником струму і не отримати удар. Якщо всього переліченого вище у тебе немає, підскоч до постраждалого на одній нозі, різко відштовхни його плечем. Якщо ти знаходишся на вулиці, то не можна залазити на електричні опори чи стовпи, а тим більше на вагони електрички. Також не можна гратися поблизу підстанцій будиночків, на яких намальовані блискавки. У цих будиночках електрика ділиться на частини і подається у наші будинки й квартири. Ці підстанції не можна заходити, тому що це небезпечно для життя. Також не можна торкатися руками провід, що лежить на землі, й навіть підходити до нього. Якщо ти знаходишся вдома, то не можна запихати сторонні предмети в електричну розетку. Також не можна витягати вилку з розетки за провід. Не можна використовувати електроприлади поряд з водою. Не можна чіпати оголені проводи. Не можна протирати увімкнуті електроприлади мокрою серветкою. Не можна вмикати в розетку несправні та пошкоджені електроприлади. Запам'ятай ці правила і будь дуже обережним.